Парафіяльний, домініканський та єзуїтський костели, Велика синагога, а також Воздвиженська церква. Всі вони легко помістилися у виставковій залі краєзнавчого музею. Щоправда, споруди у 100 разів менші. Мініатюрні копії храмів у вільний від роботи час виготовив Володимир Кріса з Великих Гаїв. Почалося все, каже, лише кілька років тому з виготовлення з паперу поїздів та вагонів. Пізніше взявся за більш масштабні макети.
Перший етап – це зібрання всіх необхідних відомостей про споруду. Тобто я шукаю креслення, старовинні фотографії, якщо споруда втрачена. Якщо споруда нова, я тоді просто підходжу до неї і вимірюю спеціальним обладнанням, вимірюю, роблю архітектурні заміри. Тоді в комп'ютерній спеціальній програмі проводжу створення 3D-моделі трьохвимірної. Тобто десь половина часу, можливо, навіть левова частка всього часу над створенням однієї моделі займає оцей етап за комп'ютером. От, і тоді фінальний етап – це вже роздрукування деталей на якісному лазерному принтері. От, і тоді зборка.
Завдяки звичайному клею ПВА окремі деталі перетворюються в цілісну споруду. Загалом процес недороговартісний, лише затратний в часі.
Катедри або, наприклад, парафіяльного костелу такої складності – це приблизно місяць часу неперервної роботи. Тобто зранку до вечора, там орієнтовно 8-годинний робочий день, я вже так скажу, за місяць часу реально зробити таку роботу. На практиці це виходить десь близько 4-5 місяців одна робота такої складності. Простіші роботи, такі як надставна церква чи синагога, можна зробити і за місяць-два, місяць часу, навіть швидше.
Робити мініатюри пам'яток архітектури Володимир збирається і далі. В найближчих планах завершення церкви Різдва Христового, а в перспективі Володимир планує не обмежуватися Тернополем і зробити мініатюри всіх архітектурних пам'яток Західної України. А також сподівається, що хтось підтримає його ідею створення музею мініатюр.
Думаю, що людина чи організація, яка би знайшла, яка би готова була мені допомогти в цьому, мені би могли і приміщення виділити, і можна було би зробити навіть якийсь певною мірою навіть комерційний проєкт, тобто туристи, я думаю, з Польщі чи з інших країн, вони би були тільки за прийти в Тернопіль, там і тих декілька гривень, я так образно сказав, заплатити за вхід і подивитися на реально шикарний парк мініатюр, аналогів яких якому немає зараз.
Подивитися, як виглядав парафіяльний костел, синагога та інші храми можна в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, що на площі Героїв Євромайдану 3, в рамках виставки творчих досягнень Великогаївської громади «Минуле, сьогодення, майбутнє».